Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Дивимося, ваше сьогодення, сім рун опише нам ваше сьогодення, енергетичне наповнення цього дня, енергетичний посил, який вам потрібно спіймати і бути на хвилі, на хвилі цього посилу. Отож, дивимося, найперше, що кидається в очі, це руна Вірд, руна долі. Дуже багато сьогодні буде доленосного у тих подіях, які вас будуть, ну, зустрічати цей, в цьому дні. Тут від вас мало що буде залежати, все залежить від того, як прописано в книзі ваших долей. Хоч дуже багато від нас самих залежить, але є такі моменти, на які ми не можемо повпливати. Ви знаєте, вам тут відкриється якась таємниця сьогодні, відкриється якась інформація важлива для вас. Ця інформація буквально проштовхне, ну, Турісас, виштовхне вас на, на якийсь інший рівень у ваших стосунках, до речі, ось так. Цей рівень буде дуже успішним, щасливим, позитивним. Руна Соулу – це прекрасно. Альгіс сьогодні, вищі сили, вони з вами, але вони нібито лише сьогодні будуть спостерігати більше. Тут фатум впливає на ваші, на ваш сьогоднішній стан і на ситуації, і ваші особисті рішення, які ви приймаєте, ну, щодо стосунків. Вони будуть і так успішними і щасливими. Альгіс в перевернутому положенні означає, що вищі сили, ну, якось так нібито спостерігають, оберігають, але особливо не втручаються в цей процес. І з вашим самопочуттям сьогодні теж, ну, ось так, нестача енергії десь буде, можливо, слабкість якась, тобто якісь такі не, ну, не сильно погані такі якісь прям вже розлади в організмі, ні. Щось таке, яке е, легко виправляється, скажімо ось так. Ну ось, прекрасний розклад, як на мене. І нехай він програється для вас якнайкращим чином. Благословенних вам енергій сьогодення!